Чому ж рибу хек продають без голови? Тому що третина ваги тіла — це голова, вона страшна і вона непригодна, напевно, крім для ухи і так далі. Її сразу отрізають і викидують. І продають ось ну, остальну частину тіла. От, дві третини. Рибу хек продають без голови. Так само вам все продають, як рибу хек без голови. Якщо вакансія, то вакансія легка, якщо там зарплата, то висока, якщо то сьо, преподносять саме таке те, що ви хочете почути. Це не зовсім мій метод роботи. Я сразу кажу людині, навіщо вам гроші? Може бути таке, що людина просто хоче покататися, змінити там картинки в житті, то таку людину, ну, не буде хороша історія. Людина зіштовхнеться з якимись проблемами, і вона поїде домой, тому що вдома в неї все хорошо. На жаль, у кого вдома все не дуже хорошо, ті люди мотивовані, когось треба учити, когось треба лічити, щось треба строїти, ті працюють. Моя манера роботи така, що я кажу: от готові херячить, їдете. І звідси 90% гарних відгуків. 90% гарних відгуків, багато людей повертаються. Чому? Тому що люди не обмануті. Тому що люди не обмануті. Коли людина знає, вона бачить процеси, куди я кажу, що робота або важка, або дуже важка, а гроші просто так не платять, особливо там. Але і хорошо можна привести. І так люди їдуть, і це приємно, і вони вирішують свої фінансові питання своєї сім'ї, задачі і проблеми своєї сім'ї. Оце приємно. Но когда нету фальши, когда нету вот этой рыбьей головы, что типа все хорошо, все классно, легко и так далее. Знайте це, вибирайте по інтуїції рекрутерів, до яких ви хочете звертатись, їдьте та вирішуйте свої фінансові питання.